Чергою президент України Володимир Зеленський заявив, що всі визначені цілі Курської операції реалізовуються. У відеозверненні він розповів, що заслухав доповідь головнокомандувача Олександра Сирського щодо Курщини. Президент зауважив, ця операція продовжує бути найбільшим поповненням обмінного фонду і подякував усім солдатам, які залучені до неї. До слова про те, що операція на Курщині – це не імпровізація, а чітко спрямована, спланована операція, голова держави наголошував і раніше. Зокрема, у інтерв'ю ABC News він розповів, що прорив російського кордону був превентивним ударом. Україна знала, що росіяни можуть прорвати кордон у Сумській області. Якби це сталося, ми б ще довго намагалися зупинити ворога.
Все, що зараз відбувається на Курщині, це не імпровізація, це чітка операція. І я скажу вам відверто, це частина операції. Є різні дії, які ми передбачали, які вважаємо, що нам потрібно зробити, щоб послабити тиск Росії на сході нашої держави, на Харківщині, а також на півдні. Тому частиною операції, на нашу думку, правильних кроків, на нашу думку, це була Курщина. Це і відбулося.
Утім,